І ми бачимо, що з'являється красне віконце, це позначає красна крапочка, і це позначає, що запис мого екрану він вже почався. Ну, наприклад, я можу демонструвати будь-яку презентацію, все, що необхідно учням, все, що буде відбуватись на нашому екрані, буде автоматично записано в наш програмний засіб. Якщо я хочу зробити паузу, ну, наприклад, потрібна вона мені, то я можу натиснути гарячу комбінацію, це у мене контрол два. Чому саме такі клавіші? Тому що ці клавіші не задіяні в інших програмних засобах. Бо коли я налаштовувала гарячі клавіші, я стикалась з тим, що одні й ті самі клавіші одночасно відкривають декілька програмних засобів. І це мені інколи заважало. Якщо я хочу зупинити повністю запис свого екрану, у мене є моя гаряча клавіша контрол п'ять. Так.